Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Юрчишин Володимир Вікторович, позивний «Студент». Молодший сержант 37-ї окремої бригади морської піхоти. Народився 8 лютого 1993 року в селі Сівка-Калуська Калуського району, що на Івано-Франківщині. Був першою дитиною в багатодітній та люблячій сім'ї. Мав дві молодші сестри – Наталю та Іванну. Дуже любив і прислуховувався до дідуся, який жив із ними. Володимир ріс слухняним, працьовитим хлопчиком, завжди готовим прийти на допомогу. У 6 років пішов у перший клас. Навчався в Сівка-Калуському навчально-виховному комплексі, нині Сівка-Калуська гімназія. Під час навчання проявив себе добрим, старанним і дисциплінованим учнем. Також умів цінувати дружбу, тому і знайшов своїх найкращих друзів за шкільною партою. Люблю людей щирих, веселих і справжніх. Вова був таким. Ділиться однокласник Володимир Булавинець. Без пафосу і без якогось намагання бути кимось, просто був собою. Щирий, іронічний, безкорисливий, без краплі зла всередині. У вільний час цікавився мотоциклами. Після закінчення школи поступив до вищого професійного училища номер 7. Здобув фах столяра. Володимир добре навчався і пішов працювати за професією старшим верстатником у товариство «Таркет Венісін». 2016-го зустрів кохану дівчину Іванну, з якою у 2018 році одружився і прожив 6,5 років. У 2021 році в них народився синочок Андрійко. Був турботливим батьком, готовим зробити для сина все, щоб у нього було щасливе дитинство у мирній та вільній Україні. Планів на сімейне життя було багато, та проклята війна зруйнувала всі ідеї, мрії. У 2022 році був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив командиром відділення протитанкових ракетних комплексів, взводу протитанкових ракетних комплексів роти вогневої підтримки батальйону морської піхоти. Зарекомендував себе мужнім, старанним, наполегливим, працелюбним, відважним воїном. Пройшов війну на нульових позиціях, у штурмах і в обороні на найважчих напрямках. Донецькому, Авдіївка, Вугледар, Велика Новосілка, Старомайорське, Курахове та Херсонському – Кринки. Під час виконання бойових завдань показував себе з найкращого боку, мужньо та хоробро виконував усі поставлені задачі. Побратим Іван розповідає: Володимир був дуже доброю людиною, ставився до всіх з повагою. У будь-якій ситуації можна було розраховувати на його підтримку та допомогу. Де б ми не їхали, а він був за кермом. Як би нас не обстрілювали чи як би не чатувала небезпека, його оптимізм і героїзм надихали. Він ніколи не втрачав почуття гумору, не панікував, а навпаки, міг заспокоїти і розвеселити. Завжди у всьому знаходив позитив, додає Володимир Булавінець. Навіть коли був повний морок. Володя був командиром взводу ПТРК. Міг годинами розказувати про те, як що працює, Коли приїжджав додому, теж був на телефоні: розрахунок, координати для хлопців, коригування та інше. Постійно казав, що ніколи не стане перед ворогом на коліна, його син буде гордитися ним. У червні 2024 року отримав поранення поблизу села Старомайорське. Був нагороджений відзнаками президента України за оборону України, почесною нагородою за честь та відвагу. Загинув смертю хоробрих 31 січня 2025 року, виконуючи бойове завдання у селі Зеленівка Покровського району Донецької області. Свій останній спочинок знайшов 7 лютого на кладовищі у рідній Сівці Калуській. Пам'ять про нього буде жити вічно. Любимо, сумуємо.